Microsoft триста шістдесят п'ять у нас допомагає забезпечити безпечний доступ, вимагаючи від користувачів входу в систему з паролем. А завдання, які виникають тут перед адміністратором, вони можуть включати зміну паролів, встановлення терміну дії паролів, скидання паролів і таке інше. І якщо ви забули свій пароль адміністратора, вам будуть доступні два варіанти, тобто скинути цей пароль самостійно або попросити іншого адміністратора скинути його е, за вас. Е, що для цього потрібно зробити? Ви повинні вже мати якусь альтернативну адресу електронної пошти, вказати її в налаштуваннях свого облікового запису заздалегідь, е, щоб це працювало. Ну і тоді ви можете згенерувати м, текстове повідомлення одноразовим кодом, яке буде надіслане на ваш м, мобільний телефон. І тут такий важливий момент, що якщо ви скидаєте пароль для себе, ви е, повинні завершити ось цей весь процес, процедуру скидання пароля протягом десяти хвилин. В іншому випадку, ну, система не дозволить вам це зробити, вам потрібно буде е, починати процес заново. Ось. Що стосується паролів користувачів, ви знаєте, що за замовчуванням дія, строк дії паролю закінчується через дев'яносто днів, і за чотирнадцять днів до цього вони отримують вже notification про те, що варто звернути увагу на зміну пароля.